Напередодні новорічних свят небайдужі громадяни нашого міста Марина Коробка, Вікторія Корнієнко та Віталій Шпак виклали в соціальній мережі звернення до людей із закликом зібрати кошти на подарунки дітям із дитячого протитуберкульозного санаторію та дитячого центру «Надія». Активісти не хотіли звертатись до благодійних організацій, аби часом не натрапити на шахраїв. Бажання подарувати свято для дітей, які заслуговують уваги від суспільства, спонукало їх розмістити подібний пост в інтернеті. Протягом всього періоду акції до ідеї приєдналось не так багато людей, так як і подібних звернень з шахрайськими мотивами в мережі існує також чимало. Тому активісти почали долучати до справи своїх родичів та знайомих. Згодом громадяни нашого міста звернули увагу на дану ідею, почали надходити кошти і спільними зусиллями вдалося придбати іграшки, розвиваючі книги, канцелярське приладдя, настільні ігри та солодощі. Також на звернення відгукнулись актори, які на волонтерських засадах погодились зіграти Діда Мороза, Бабу Ягу і Снігуреньку. В цей день дітлахи відгадували загадки, показували тварин, чіпляли носа Діду Морозу, водили хороводи та брали участь у казці про ріпку на новий лад. Пізніше активісти у своїх сторінках в соціальній мережі опублікували звіт про придбані подарунки. Лубенці, що згуртувались під час даної акції, і в подальшому планують організовувати збір допомоги для дітей, які цього потребують, і закликають кожного, хто переймається питанням благодійності, долучатися до них. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».
По одному будем фотографировать с Дедом Морозом и Снегурочкой.